Блок живлення Xilence XP450A11 засобом, продуктом, представленим у Торба, є потужним пристроєм зі своїми особливостями. З його допомогою можна отримати стабільну вихідну напругу завдяки сучасній технології перетворення напруги DC-DC. Ця особливість гарантує, що пристрій буде працювати ефективно і надійно. Одна з головних переваг блоку живлення Xilence XP450A11 – висока ефективність, яка підтверджена сертифікацією 80 BRONZE. Це означає, що пристрій економно використовує енергію, що дозволяє зменшити витрати користувача і зменшити негативний вплив на навколишнє середовище. Блок живлення оснащений динамічним 120 мм вентилятором на гідропідшипниках, який працює дуже тихо, залежно від температурного режиму. Це забезпечує комфортну роботу без надмірного шуму. Ще однією вагомою перевагою даного блоку живлення є його низьке споживання енергії в режимі очікування. Це означає, що навіть у періоди, коли пристрій не використовується активно, він не буде витрачати зайву енергію, що допомілі ампер години знизити електроенергетичні витрати. Безпека також є важливим аспектом для блоку живлення Xilence XP450A11. Він оснащений різними технологіями захисту, такими як захист від перенапруги, зниженої напруги, надструмів, перегрівання, короткого замикання та перевантаження. Це забезпечує максимальну безпеку для пристроїв, які підключені до блоку живлення. Окрім цього, при виробництві Xilence XP450A11 були дотримані вимоги директив WEEE, ERP та RoHS, що стосуються охорони навколишнього природного середовища. Ці директиви регламентують рівні утилізації електрообладнання, викидів вуглекислого газу і вмісту шкідливих речовин, що сприяє збереженню природних ресурсів і зменшує покладене на них навантаження. Замовити блок живлення Xilence XP450A11 можна в міліампер година зині Торба.